Як часто ти відкладаєш справи на потім, а в кінці дня здається, що нічого не встиг зробити? Якщо це про тебе, тоді дивись це відео до кінця. Сьогодні ми розповімо про п'ять найефективніших технік планування часу, які допоможуть упорядкувати твій день і працювати з максимальним результатом. Перший метод – це техніка помодоро. Її суть дуже проста. Обираєш задачу. Ставиш таймер на двадцять п'ять хвилин і працюєш над завданням без перерв. Коли час закінчується, робиш коротку перерву – п'ять хвилин. Після чотирьох циклів помодоро більша перерва на п'ятнадцять-тридцять хвилин. Ця техніка допомагає уникнути перевтоми та підтримувати концентрацію. Спробуй, результати здивують тебе. Другий метод – це правило дві хвилини. Якщо справа займає менше двох хвилин, зроби її негайно. Наприклад, відповісти на короткий емайл, скласти чашку в посудомийку або записати ідею у блокнот. Ця техніка допомагає уникати накопичення дрібних справ, які забирають енергію. Наступна техніка – матриця Ейзенхауера. Вона допомагає розставити пріоритети. Уяви таблицю з чотирьох квадратів. Важливі та термінові – виконуй їх першими. Важливі, але не термінові – заплануй їх. Термінові, але не важливі – делегуй. Нетермінові й неважливі – уникай їх або відмовся зовсім. Ця техніка ідеальна для тих, хто постійно гасить пожежі замість системної роботи. Четвертий метод – з'їж жабу або EatTheFrog. Ідея в тому, щоб найважчу чи найбільш неприємну задачу виконати першою. Коли ти з'їдаєш жабу на початку дня, відчуваєш полегшення і можеш легко впоратися з іншими завданнями. І остання техніка – це блокування часу, таймблокінг. Уяви свій день як мозаїку. Кожна година має чітке завдання. Наприклад, з дев'ятої до одинадцятої – робота над проектом, з одинадцятої до дванадцятої – відповіді на пошту, а після обіду – зустрічі. Цей метод допомагає уникнути хаосу і тримати фокус на важливому. Ось і все. Ми розглянули п'ять потужних технік для ефективного планування часу: помодоро, правило дві хвилини, матрицю Ейзенхауера, метод «З'їж жабу» та блокування часу. Яка з цих технік тобі найбільше подобається? Напиши в коментарях. Не забудь підписатися на канал «Відкритий код», адже попереду ще більше корисних порад. До зустрічі в наступному відео.